Вітаю глядачів телеканалу ТВА. В етері «Теми дня» традиційно о цій порі у студії для вас працює Юлія Стеранка. Далі у випуску інформаційна картина вівторка, сімнадцятого жовтня. Не перемикайте. Триває двісті тридцять шоста доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Зранку центр Києва та Київська область опинилися під атакою дронів «Камікадзе». У Шевченківському районі стався вибух у житловому будинку. Врятували дев'ятнадцятьох осіб, четверо постраждали, двоє загинули. Окрім того, противник намагається утримати тимчасово захоплені території, разом з тим веде наступальні дії.
Окупанти намагаються поповнювати свої втрати в живій силі та масово мобілізують чоловіків на тимчасово окупованих територіях. Так, за наявною інформацією, у станиці Луганській Луганської області працівники комунальних служб примусово поставили на військовий облік за російським законодавством та провели так званий медогляд. За його результатами всі виявилися придатними до військової служби. Підтверджено ураження живої сили, озброєння та військової техніки противника за попередні дні.
На Буковині попрощалися з героєм, який захищав рідну землю від російських окупантів. Солдата Голодригу Івана, воїна військової частини А двадцять п'ять вісімдесят два, в останній шлях провели в селі Валя Кузьмина. Слава та вічна пам'ять відважному воїну, глибоке співчуття рідним, близьким та побратимам. Розбирали завали, відновлювали критичну інфраструктуру, житлові будинки та піклувалися про літніх людей. До Чернівців повернулися двадцять два рятувальники, які їздили до деокупованого Ізюму. Там наші герої зробили чимало роботи, зокрема, повертали жителям Ізюму відчуття, що вони вдома. Що бачили рятувальники та як місто оговтується після окупації? Дивіться далі у сюжеті.
П'ять місяців в окупації. У вересні після звільнення Харківщини просто в одній із лісосмуг під Ізюмом правоохоронці виявили масове поховання людей. Там ексгумували чотириста тридцять шість тіл цивільних людей з слідами насильницької смерті та катувань. Серед них були і діти. Трагедія сколихнула світ. І хоча території звільнили, на них все ще панував хаос, залишений після окупації. Тож для усунення наслідків бойових дій скликали рятувальників. Так, п'ятого жовтня у Ізюмі зібралися працівники одразу декількох загонів Де Ес Ен Ес із Чернівецької, Івано-Франківської, Тернопільської та Закарпатської областей.
Це аварійно-відновлювальні роботи об'єктів життєзабезпечення критичної інфраструктури міста Ізюм. Це подача електроенергії до Укрпошти, тому що пенсіонерам треба Виплачувати так само зарплатню. Це живлення на той момент єдиної їдальні в місті, яка забезпечувала харчування, харчуванням тих людей, які залишилися перебувати, проживати в місті.
Роботи в Ізюмі виявилось чимало. Окрім аварійних відновлювальних робіт, рятувальники також готували об'єкти культури, освіти до зими. Будівлі консервували так, щоб туди не могли пробратися мародери. Керівник загону каже, хотіли навіть скоротити час сну, щоб допомогти якомога більшій кількості людей. Працювали не лише в ролі будівельників, а й соцпрацівників та навіть психологів.
Вечором лягаємо спати і так аналізуємо, так, що ми сьогодні зробили, що в нас завтра по плану. І розуміємо, що навіть тими силами, які ми є, ми ну, не можемо одночасно всім допомогти. За цей період я не зустрів людину, яка б ну, так у розмові з тобою посміхалася. Ну, це такі, це, ну, важка ситуація. Ми старалися так своєю роботою десь так людей до себе притягувати. І отак вони день за днем почали до нас привикати. Якщо ми їдемо десь і побачили, там діти є на дорозі, то ми старалися, щоб в машині були якісь цукерки, щоб там зупинитися і хоча б там дати цукерочку.
Як виявилось, від окупації постраждали не лише люди, а й тварини, які голодними бродили по місцевості в пошуках їжі.
Їдемо, ну і собака переходить дорогу, і водій сигналить, ніякої реакції. І ми вже тоді зрозуміли, ну, що не тільки люди в такому стані там, а й тварини так само. І зупинилися, задні двері відкрили і покликали собаку, дали, дали хліба, все, і поїхали далі. Наші менші друзі, ми старалися їх так само годувати коло себе.
чотирнадцятого жовтня до Чернівців цілими і неушкодженими повернулися двадцять два рятувальники, які виконували завдання у Ізюмі. Зараз там ще тривають роботи по фільтрації, виявленню російських окупантів, представників так званих Л Н Р, Д Н Р та колаборантів. Поступово стабілізується робота комунальних підприємств, але ще немає світла, води, газу і дуже поганий мобільний зв'язок. Блакитне паливо обіцяють до кінця місяця відновити, щоб люди зимували з теплом. Валерія Пержун, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА.
Упродовж минулого тижня прикордонники затримали більше двох десятків військовозобов'язаних громадян України, які поза пунктами пропуску намагалися потрапити до Румунії і Молдови. Зокрема, в Мамализі затримали двох правопорушників, які на надувному човні намагалися переплисти річку Прут та потрапити до Румунії. Чоловіки зізналися про намір незаконного перетину кордону.
Упродовж вихідних на Буковині трапилися дві автопригоди. шістнадцятого жовтня у селі Опришени внаслідок зіткнення двох автівок травмувалися кермувальник та троє його пасажирів. Двоє дітей віком десяти і тринадцяти років та тридцятивосьмирічна жінка. Того ж дня у селищі Красноїльськ тридцятиоднорічна місцева жителька, керуючи автомобілем ВАЗ, допустила зіткнення з мотоциклом. У результаті Д Т П водій двоколісного отримав травми голови. Його госпіталізували. Ремонт доріг у Чернівцях триває. Відтак до пуття приводять одразу кілька вулиць. Щоправда, у містян виникають запитання щодо пріоритетності та нагальності деяких з них. Зокрема, мова йде про відрізок дороги на Кармелюка та вулицю Учительську, які були і так у досить непоганому стані у порівнянні з покриттям на інших ділянках. Чому так, з'ясовувала моя колега.
У Чернівцях на вулиці Учительській, що в Садгорі, триває ремонт. Асфальт не найгіршої якості замінюють на новий, а підрядником обрали вже знаного у Чернівцях дорожнього фаворита нинішньої міської влади – компанію «Технобудцентр» з Тернополя, що вкотре запропонувала найвищу ціну – під чотирнадцять мільйонів гривень, майже на півтора мільйони більше, ніж інші учасники тендеру. Водночас у претендентів з дешевшими пропозиціями, як завжди, познаходили недоліки та відхилили їх. Замовником робіт є Департамент інфраструктури та благоустрою міської ради. Раніше очільник департаменту Григорій Прохоренко сказав, що при виборі переможця звертають увагу не лише на ціну, а й обладнання, яке є в підрядника, його досвід та фахівців.
Не зовсім коректно визначати учасника тільки по ціні або говорити про те, що тільки ціна є визначальним фактором. Якщо ми візьмемо закон України про публічні закупівлі, є ще три нецінові фактори або якісних показника. Це наявність матеріально-технічної бази, це наявність людей з відповідною кваліфікацією, які вміють робити цю роботу. І саме головне – це наявність досвіду, який підрядник має бути. Якби цього всього не було, була б тільки ціна, то ну, побачили папуасів, які роблять кірками, да, ці дороги за найменшу ціну, яка тільки існує.
Пропозиції компанії енергетично-дорожнього будівництва Ш Б У сімдесят сім та Технобудсервіса відхилили. Мовляв, техніка цих учасників не відповідає вимогам тендеру. Зокрема, щодо компанії Ш Б У сімдесят сім причиною відмови вказали наявність колісного трактора, в той час як за умовами договору має бути гусеничний.
Вони вписали, що ти маєш надати підтвердження трактор гусеничний. Він по видам робіт не передбачений його використання взагалі. Ну, тобто надано для того, щоб учасники підтвердили ту техніку, яка не передбачена до робіт, але є у переможця закупівлі.
На думку учасника, додаткові умови – це знову своєрідні заточки для своїх, щоб завадити іншим учасникам у перемозі.
Тому що сам гусеничний трактор рідко використовується підрядниками у своїх роботах, тому що він є аналогічним по колісному трактору і ті ж самі роботи може виконувати бульдозер. Ну, тобто у дорожньому Він є мало, мало затребуваний. От вони всіх учасників дивним чином знаходять е, всілякі там помилки, там, ну, кажу, через те, що ти не можеш оскаржувати дану закупівлю, ти не можеш захистити себе. Ти не можеш піти в антимонопольний комітет і довести, що це є незаконно.
Громадський та політичний діяч Максим Бурбак теж переконаний, що тендер прописували під фірму Т Б Ц, відтак вказали на доцільні вимоги, створюючи перепони іншим учасникам.
Зрозуміло, що тендер на тринадцять, на понад тринадцять мільйонів гривень прописувався саме під тернопільську фірму. І бачимо, що різниця між іншими заявками – це десь півтора мільйони гривень. Ці фірми, інші конкурентні фірми навіть не були допущені до тендеру. І цікаво, що однією з підстав для відмови у розгляді пропозиції однієї з компаній було те, що вони подали на пропози-, в пропозицію, що в них є трактор на колісній базі, а треба було на гусеничному ходу. Мені, як чернівчанину і як платнику податків в міський бюджет, wszystko jedno, глибоко не цікаво, яким трактором буде робитися ця дорога. Мені головне, щоб вона була зроблена якісно і дешевше. А півтора мільйона різниці, яке опиниться в кишенях тернопільських фірм, це просто знову ж таки забереться з бюджету міста Чернівці.
Цікавим є факт, що тернопільська фірма не є платником податків у Чернівцях, але неодноразово стає переможницею місцевих тендерів. Влітку ця компанія також ремонтувала два перехрестя на вулиці Героїв Майдану. До слова, також за найвищою ціною. А нещодавно почали ремонт на вулиці Винниченка на ділянці від Кармелюка до Миру, що викликало у містян запитання щодо доцільності ремонту саме таких ділянок. Адже, мовляв, у Чернівцях є вулиці у значно гіршому стані, до яких черга не доходить роками. Теж запитання і до нагальності ремонту вулиці Учительської, яка до початку робіт у порівнянні з іншими дорогами міста була у досить хорошому стані. Аліна Рябко, Максим Білоткач, Василь Ставчанський. Теми дня, Т В А.
Стартовий майданчик для майбутніх переможців Олімпійських ігор, чемпіонатів Європи та світу. У Чернівцях провели шістнадцятий відкритий чемпіонат із дзюдо. Були на заході і наші журналісти. Тож, які враження у спортсменів та як вплинула на проведення змагань війна? Усі деталі уже за мить.
У Чернівцях провели шістнадцятий відкритий чемпіонат відокремленого підрозділу обласної громадської організації В Ф С Т «Україна» з дзюдо. Чернівчанка Анастасія виборола на ньому перше місце. Дівчина займається дзюдо вже вісім років. У спорт прийшла за порадою дідуся.
Перша сутичка була легша за другу, але Вийшло добре все. На тренуваннях відпрацьовувала кидки, які би я більш всього роб- пробувала робити на змаганнях.
А це Анна займається дзюдо всього один рік, але вже зайняла третє місце на змаганнях, хоча, зізнається, хотіла кращого результату.
Важко було, багато хвилювалися, багато відпрацьовували різних кидків, щоб можна було провести на змаганнях та виграти. Мені дуже сподобалось саме дзюдо, тут мужність можна проявити, силу і дуже крутий спорт, раджу всім.
Підтримати юних дзюдоїстів прийшов і Ілля Гушулей.
Тут в дзюдо розвиваєшся не тільки фізично, але й морально. Тут цей спорт не можна описати словами, як він розвиває людину. І так, як ми поводимося на татамі, так і в житті. Всі правила, що тут є, то ми їх виконуємо і в житті. Саме головне правило – це вигравати піддаючись. Я думаю, що тут треба замислитись чуть, чуть у цій фразі.
На змагання приїхали двадцять команд з десяти областей України – Хмельницької, Івано-Франківської, Тернопільської, Рівненської тощо. Всього у турнірі взяли участь майже чотириста спортсменів.
Ці змагання являються стартовою площадкою для дальніших успіхів спортсменів і відбору збірну країни. Дуже багато спортсменів, які борються в своїх регіонах, до нас приїжджають, виборюють перші місця, а в дальнішому стають призерами Олімпійських ігор, чемпіонами світу, Європи.
В організацію змагань внесла значні корективи війна, передусім масовані ракетні удари минулого тижня.
Тренера і батьки, вони дуже переживали, і багато дітей не приїхало із-за цього. Я маю на увазі оцей западний регіон, вони якось всі присутні. А вже з центральної України, з Восточної України вже менше людей приїхало.
Однак, незважаючи на складну воєнну ситуацію, змагання у Чернівцях все-таки вдається проводити.
Дуже багато областей, команд, спортсменів приїжджають на ці змагання, щоб перевірити своїх дітей, як вони тренуються, як вони змагаються, їхній характер. І, і ці змагання дуже багато дають. Можна сто раз почути, один раз побачити. Так, один раз вони можуть тренуватися дуже багато років, а змагань немає. І це все, ну, якби не дає ніякого толку.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.
Таким цей день побачили мої колеги. Більше інформації шукайте на сайті ТВА та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бережіть себе. До зустрічі на ТВА.